Ці котлети на цій туристичній плитці смажилися рівно дванадцять хвилин. Портативна туристична плитка Loves Home. Ідеальна для дачі, пікніка, але зараз must have для квартири, особливо якщо ви готуєте на електроплитах. Придбана вона була в кінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за чотириста двадцять гривень. Тож орієнтуйтесь саме на таку ціну, плюс-мінус. Ми купували у звичайному магазині, тому посилання не даємо. Можливо, в інтернеті знайдете дещо дешевше. чотириста двадцять гривень і ви незалежні від графіків відключень світла, аварійних і погодинних. Ось так виглядає цей гаджет. Зверніть увагу, ніяких сірників не треба, тут є п'єзопідпал. Вогонь регулюється ідеально від маленького для кави до потужного для приготування м'яса. Зараз ви бачите кадри з нашої розпаковки товару. Це туристична плитка ще в чемоданчику. А ось вона вже з відкинутою кришкою та вставленим газовим балончиком. В середньому вони коштують дев'яносто-сто гривень, є дешевші, є дорожчі. Виробник запевняє, що одного такого балончика вистачає на дві-дві з половиною години безперервної роботи плитки. Якщо точніше, витрата сто шістдесят грамів газу на годину. Тут ви бачите п'єзопідпал та можливість регулювання вогню. Як бачите, шкала дуже велика. Це інструкція, дуже докладна. А зараз плитка вже на стійкій поверхні, без валізки. Ми помістили її на звичайний стіл. І зараз будемо влаштовувати краш-тест. Першу обкатку. Отже, п'єзопідпал. Що можемо сказати? Ідеально. Тепер спробуємо відрегулювати полум'я.
Вогонь стабільний, регулюється плавно. Вирішили посмажити на цій плитці котлети. Забігаючи наперед, скажемо, що велика сковорідка котлет смажилася рівно дванадцять хвилин. Просмажились ідеально. Ми задоволені. Якщо ви шукаєте корисний і бюджетний подарунок, придивіться. Як ідея презенту батькам чи друзям у ці часи просто топ. Готуйте і смачного!